В 1961 році на Харківському трактороскладальному заводі, який в 1966 році буде перейменовано у Харківський завод тракторних самохідних шасі, розпочинається випуск унікальних тракторів, ну дуже унікальних, самохідних шасі Т-16, які мали незвичне компонування, переднє розміщення вантажної платформи, середнє розташування водійського місця та заднє розміщення двигуна. Т-16 нагадувала вантажівку чи то трактор. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші асоціації цієї техніки, яка рухалась задом наперед. В цій техніці поєднувались характеристики невеликого трактора та розвізного фургона. А ви, шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал, коментуйте та ставте вподобайки. А також можете підтримати україномовний контент на Патреоні в описі під цим відео. І щиро дякуємо Ігору Шевчуку, який долучився до спонсорства. Т-16 розроблялись для роботи на невеликих полях в овочівництві, садівництві, де використовувались для легкого обробітку землі, збору урожаю, в якості оприскувача. Завдяки своїй універсальності та можливості агрегатування з різноманітним обладнанням сфера застосування самохідного шасі розширювалась. Т-16 з успіхом використовувався не лише в сільськогосподарському секторі, але й в житлово-комунальному господарстві, будівництві, промисловості. На самохідне шасі встановлювались міні-навантажувачі, самонавантажувачі, грейдерні лопати, сінокосилки, дорожні щітки. Т-16 використовувався як невелика розвізна вантажівка підвищеної прохідності. На будівельних майданчиках шасі використовували для підвезення будматеріалів, приводу в дію компресорів, зварювальних генераторів, підйомних лебідок. Т-16 був глибокою модернізацією самохідного шасі ДСШ-14. Самохідне шасі Т-16 обладнувалось невеликим двохциліндровим дизельним двигуном повітряного охолодження, потужність 16 кінських сил, який встановлювався позаду водійського місця. Коробка передач чотириступінчата. В залежності від року випуску і комплектації Т-16 обладнувався одним або трьома валами відбору потужності, які давали цій невеликій техніці неймовірну універсальність. Ходова частина трактора має класичну рамну конструкцію з переднім і заднім мостом. На трубчатій рамі встановлені спеціальні кріплення для навісного обладнання. Колеса переднього моста малого діаметру, а заднього більшого з яскраво вираженими ґрунтозацепами. Ширина колії на обох мостах змінна. Підвіска переднього моста балансирного типу, а заднього жорстка. Рульове управління має гідропідсилювач. Гідросистема трактора роздільно-агрегатного типу. Т-16 мав масу 1 тонна 685 кг та міг перевозити в передній платформі вантажі масою 750 кг.
Габарити трактора були досить компактними. Довжина 3 метри 28 см, ширина 2,5 метри. Максимальна швидкість трактора складала 17 км в годину. Випуск базових Т-16 тривав з 1961 до 1967 року. Всього було виготовлено 63 500 одиниць даної техніки. В 1967 році з конвеєра в Харкові сходить модернізована версія Т-16М, яка обладнувалась новим 25-сильним двигуном та новою чотириступінчатою коробкою передач з демультиплікатором, що дозволяло рухатись із швидкістю 1,5 км в годину і робило Т-16 незамінною технікою в комунальній і сільськогосподарській сфері. Швидкість переднього ходу зросла до 23 км в годину. Трактор обладнувався каркасною кабіною з дверми, скляними панелями та тентом, який закривав дах. В гарячу літню пору всі ці навісні елементи кабіни з легкістю демонтувались. Одномісна кабіна обладнувалась підресорним водійським кріслом зі спинкою і підлокітником. Рульова колонка регулювалась по висоті і куту нахилу, що дозволяло зручну посадку для механізаторів з власною чималою жировою подушкою безпеки в районі черевця. Маса трактора зросла до 1 тонни 810 кг. За час випуску, який тривав до 1995 року, було виготовлено 470 тисяч одиниць даної модифікації. З 1986 року розпочинається випуск наступної модифікації Т-16МГ, яка обладнувалась повноцінною цільнометалічною кабіною, яка кріпилась до основи трактора через резинові подушки, які виконували амортизаційну функцію. Було покращено вузли і агрегати. Завдяки встановленню самоскидного механізму на вантажній платформі, зростанню транспортної швидкості до 40 км в годину та підвищенню вантажопідйомності до 1 тонни, Т-16МГ все частіше почали використовувати для транспортування різноманітних вантажів в умовах польового та сільського бездоріжжя. Легке, маневрене, радіус повороту якого складав всього 3,5 метри, універсальне. З невеликою витратою пального самохідне шасі стало незамінним помічником для невеликих фермерських господарств, які створювались на руїнах колгоспної системи. Великим плюсом Т-16 було те, що всі робочі механізми тракторного шасі розміщувались на передній рамі, що давало оператору чудовий контроль за роботою навісного обладнання. Особливо це було зручно для обробітку міжрядь в овочівництві, та інколи цього огляду бракувало. Це відбувалось після перевантаження передньої вантажної платформи.
І тоді єдиним варіантом кермування для водія ставала висунута з дверей кабіни голова. Та щоб цього уникнути, Т-16 мав можливість буксирування додаткового причепу. З 1961 по 1995 рік було виготовлено 600 тисяч самохідних тракторних шасі Т-16 різних модифікацій. В радянський період цих універсальних трудівників було задіяно для роботи в садах, овочівництві, комунальній службі та будівництві. З розпадом СРСР і впровадженням ринкової економіки Т-16 стають частиною приватних господарств, де перетворюються в універсальну техніку, додаткове обладнання якої обмежується лише фантазією самих власників. В народі через переднє розташування кузовної платформи, яка нагадувала витягнуту вперед руку, Т-16 отримав прізвисько «Попрошайка». Та це було лише прізвисько, яке підкреслювало зовнішність, а не внутрішню суть шасіка, який міг просити лише одного – дбайливого технічного догляду від свого власника, за який він віддячував довгою і плідною службою. Дякуємо вам за перегляд. Залишайтесь з каналом ПА.БО і до нових зустрічей!
Let's go.